Ходила по вулицях Львова велика людина. Така невелика за зростом, не потужного тілоскладу, але робила величезні справи. І так саме легше було, коли та людина пішла з життя, саме легше було сісти, поплакати, поминути та й розійтися. Але наскільки крутіше буде, якщо згадати все те, що він зробив для України, все те, що зробив для Європи, для цілого світу, скільки речей він врятував, скільки речей він зробив відомими для людей. Якщо б не він, про них би просто-напросто не знали. І якщо згадати всі ті його сліди, то ту людину треба знайти в собі силу провести з посмішкою. Львів зможе то зробити. Львів – велике місто, Львів – місто великих людей. І ми маємо тішитися, що ми з Борисом Григоровичем Возницьким ходили, ходимо і будемо ходити по одній землі. Ми ходимо по Львову, по самому історичному місту нашої країни. Саме головне, що треба робити після того, коли ми продивилися весь його життєвий шлях: лишати кльові сліди. Ходити по тій землі так, щоб не хотіти, щоб потім ваші сліди хтось стер. Робіть той світ кращим, робіть той світ добрішим, лишайте кльові сліди. Львів! Дякуємо, що ви прийшли!